Примусити будівельника виконувати свої зобов'язання. І дійсно по цьому, по, по тим двом під'їздам, які не добудовані, ми провели збори, ми склали, ми склали графік проведення робіт, і ми контролюємо виконання цього графіку.
І що вона зробила за березень?
Якщо, якщо, за, якщо за підсумками березня ми побачимо невиконання цього графіку, то ми будемо думати, які санкції застосовувати до, до, до будівельника.
Так воно вже є, там нічого не зроблено абсолютно.
Це, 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 це перше. Друге, стосовно вже зданих в експлуатацію під'їздів, не ми, не міська рада приймала в експлуатацію цей будинок. Це є питання архітектурно-будівельної інспекції. То, що від нас залежало, ми сконтактували з обленерго, ми сприяли укладанню тристороннього договору по прокладанню кабеля. Ми чекаємо від будівельника виконання робіт. Люди гроші зібрали, тепер слово за будівельником, вони мають не пізніше, ніж на наступному тижні провести людям електроенергію постійну і так само провести газ при умові дотримання норм.
Ну тут я можна е, ставлю. Е, е, вона е, каже, що між підряд, між підрядчиком і забудовником е, виникає опять боргове зобов'язання. Е, мільйон двісті. Можна зараз, сьогодні робочий день, визвати забудовника, визвати підрядчика і ось тут все все рішити. Скільки це може все тягнутися, скільки це може все продовжуватися.
Це є господарським відношенням відносинами між двома господарськими суб'єктами. Це є договірні відносини.
То що ніхто на не вплинути?
Тобто, виходить, людина буде далі так і робити свої діла.
Мікрофон вище чуть. Житло чекають. Можете представити? дванадцять років.
Я вас, я вас, я вас розумію.
Минулого разу на громадському слуханні говорили про те, що грома...
Ну як так можна допускати такий еліта-центр?
е, ось така Цивільжитлобуд заборгувало за оренду міській раді, навіть за оренду офісу. Е, Чи можна це питання якось вирішити? Чи вирішується це фінансове питання?
Никто же не говорит, ну, власть есть власть, имеет право.
Якщо, якщо не буде це питання фінансового вирішення, ми розірвемо договір оренди.
Хоча б таким чином вплинути. А вплинути на забудовника для того, щоб вона якось швидше.
Розриванням договору оренди будинку забудовника, якщо вони не будуть виконувати свої зобов'язання.
Тобто це, по суті, єдиний такий е, мож- можлива. Так. А для того, аби передали будинок на баланс і мешканці могли виплатити свою долю, яку вони взяли е, ну, на себе дійсно цю частину. Ну, тому що е, нам пояснили, що вона свою долю виплатила, але будинок на баланс не передала, і самі мешканці виплатити її не можуть. Можна якимось чином вплинути?
Це, це треба дивитися на договір, це їхній, це їхній договір, який вони між собою укладали, треба дивитися. Якщо треба, що наші юристи, якщо треба подивитися, ми подивимося, підкажемо.
Ну, з її сторони весь час виходить, що ми винні, за нами весь час затримка. Чому так? Ми проплатили, ми виплатили гроші, ми виплатили ще десять-дванадцять років назад.
Доплатили.
Скільки, скільки ще платити, скільки ще чого чекати?
І доплати, і доплатили багато.
Задавайте це питання забудовнику.